На початку нового навчального року у всіх освітніх закладах Подільщини проводиться єдиний урок безпеки. Його проводять рятувальники спільно з представниками Національної поліції. Такі уроки мають на меті зробити навчання більш безпечним як для дітей, так і для педагогів в умовах війни. Кожного дня ними проводяться цікаві уроки безпеки для учнів, які навчаються очно в навчальних закладах, так і для тих, хто вчиться дистанційно. Під час таких заходів надзвичайники спілкуються з учасниками освітнього процесу, нагадуючи їм елементарні правила пожежної безпеки, пояснюючи небезпеку вибухонебезпечних предметів, наголошують на важливості сигналу «Повітряна тривога» та закликають не ігнорувати дане оповіщення про небезпеку. Додатково ними проводилась і навчальна евакуація, давали поради, які допоможуть покращити швидкість та безпечність переходу до укриття при отриманні тривожного сигналу.
Е, Тобі сподобалось сьогодні заняття?
Угу, да, дуже.
А хто сьогодні до вас завітав?
Полицейский и пожежный.
А що ти дізнався на занятті?
Что, что чужие игрушки нельзя брать.
Тобі сподобалось заняття?
Очень.
А хто до вас сьогодні завітав?
Поліцейський і пожежник.
А що ти дізналася на занятті?
Чужі іграшки нельзя брати.
А як а поліцейські що вам розповідали?
Переходити дорогу.
Як переходити дорогу, так? А як телефонувати до рятувальників?
Один, ноль, один.
Умнічка. А до поліцейських як телефонувати?
Один, ноль, два.
Подільські рятувальники проводять інформаційну акцію «Єдиний урок з безпеки» в усіх навчальних закладах району, і Подільська міська територіальна громада не є виключенням. Такі заходи ми проводимо як онлайн, так і офлайн, як в школах, професійних ліцеях, так і в дитячих садочках. Під кожну вікову групу слухачів єдиного уроку з безпеки ми підбираємо свою програму, аби це було більш доступне саме для діток або більш старших учнів. Дітками в дитячих садочках також ми граємо в ігри, аби їм було більш цікаво саме тим, чим займаються рятувальники, і як пояснюємо, як діяти в тих чи інших небезпечних ситуаціях. Також показуємо дітям макети учбові вибухонебезпечних приладів, аби вони краще могли зрозуміти, як може спрацювати той чи інший прилад і яку небезпеку він несе.
Дані заходи є досить корисними та пізнавальними як для малих, так і для дорослих. Адже обізнаність є синонімом безпечності. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.